Всім привітик! Мене звати Валерія, і сьогодні ми поговоримо про те, як правильно стригти ногті новонародженій дитинці та маленькій людині. Взагалі, дорослі люди дуже бояться стригти маленьким нігтики на руках і на ногах. Саме тому вони це роблять під час їх сну. З такою версією я не дуже згодна, адже дитина повинна знати, що їй стрижуть ногті, що це не страшно, що це нормально, що це гігієнічний процес, який супроводжується от такими ось діями, і що вони не несуть ніякої страшної мети. І сьогодні я вам розкажу, як же правильно це робити покроково. Почнемо з того, які краще ножниці обирати. Для вашого спокою можна вибрати два варіанти. Перший варіант – це коли ножиці просто заокруглені і не гострі на кінці. Другий варіант – це коли не обираються ножиці, а обирається таке спеціальне приладдя, воно одягається дорослому на пальчик і воно якби просто трошечки шліфує ногтик і не робить його дуже гострим. Взагалі немовлятам починають стригти ногтики десь після одного місяця. На ногах нігтики можна стригти навіть після двох-трьох місяців життя. Взагалі процес стрижки можна зробити прям цілим ритуалом, а можна просто взяти дитину і підстригти їй нігтики. У діток нігтики дуже м'якенькі, і іноді ви можете їх просто так зістригти. А дехто вважає, що треба їх стригти саме після того, як ви дитину покупаєте. Насправді немає різниці, як стригти чи коли стригти дитині ногті, просто так чи після ванни. Головне – це налаштуватися, бути спокійним і поступово пояснювати дитині, що ви робите. Берете в ручку ручку дитини і кожен пальчик поступово починаєте стригти. Після того, як підстригли один пальчик, дайте дитині часу, щоб вона ручкою трошки порухала. Потім переходьте до наступного пальчика, наступного, наступного і до іншої ручки або ножки. Коли підстригаєте нігтики, не робіть заокруглення. Коли ви заокруглюєте ногтик, то він починає вростати, він починає там трошечки гноїтися. Це проблема є у всіх, це нормально, нічого страшного в цьому немає, воно дуже швидко проходить. Якщо хочете, я можу вам якось розказати, як це зробити. Але стригти ногтики треба таким чином, щоб не було заокруглених краєчків. Ну і вуаля, з кожним місяцем ваша дитина буде отак ось спокійно майже сидіти, і ви будете їй спокійно стригти нігтики. Дякую всім за увагу, па-па!